Розглянемо сьогодні асортимент сендвіч-мейкерів. У нас взагалі в асортименті є чотири діючі позиції. Дві позиції йдуть з чотирма насадочками, одна позиція з трьома насадочками і одна позиція просто а, звичайний сендвіч-мейкер а, без зйомних панелей. Значить, які тут у нас панелі йдуть всередині? Тут у нас іде панель для бутербродів, гриль, вафельниця, а також для приготування печива. Тут іде бутербродниця, гриль та вафельниця. І тут звичайні просто бутербродниці, сендвічниця, яку ви можете використовувати для приготування бутербродів зранку. Робимо розпаковочку і, як завжди, тестуємо. Робимо розпаковочку першої моделі, вона у нас іде в пластиковому корпусі з чотирма додатковими насадками. Значить, що тут у нас входить в комплект? Перші насадки – це у нас насадки для печива. Далі йдуть насадочки для самих бутербродів, насадка гриль, інструкція і така невеличка книжечка рецептів, власне, сам прилад. І всередині тут іще є насадки для вафель. Всередині у нас встановлено дві панельки. Вони досить зручно знімаються. Тут є спеціальна кнопочка, на неї натискаєш, вона просто вискакує, ця панелька. Її легко зняти і замінити відповідно. Наприклад, давайте зараз поставимо оці от бутербродні панельки. Просто притискаєш, і вона стає на місце. Для того, щоб увімкнути сендвічницю, треба покласти сюди продукти і увімкнути її в мережу. Наступна моделька у нас іде на сімсот п'ятдесят ват, і це просто бутербродниця. Значить, що у нас тут входить в комплект? Знову інструкція і така невеличка книжечка з рецептами. І сам прилад.
Ось таким чином він виглядає. Тут уже йдуть незйомні панелі. Закривається він і фіксується також з блокатором самої ручки. Такий невеличкий, недовгий шнурочок, але в цілому його вистачить для того, щоб підключити зручно на кухню. І ще одна моделька, вона вже йде в металевому корпусі, і тут вже йдуть чотири насадочки. Як я казала, тут йде бутербродниця, гриль, вафельниця та насадка для того, щоб робити горішки. Іде вона потужніше на вісімсот ват. Дивимося, що тут всередині. Значить, перше це насадки для горішків. Ось такі насадочки. Далі насадки для бутербродів, насадка гриль, власне, сам пристрій. Ось так досить стильно виглядає, він в такому металевому е, кольорі, тут зверху метал. І невеличкий такий вкладиш з рецептами та інструкція. Фіксується він також відкриттям такого спеціального замочку, і всередині у нас відразу стоять панельки для приготування вафель. Знову таки, вони дуже легко знімаються за допомогою кнопочки, ось таким чином, і точно так же легко вставляється інша панелька. Просто легке притискання. І, в принципі, гриль вже готовий до роботи. І остання четверта моделька, вона у нас іде в такому білому виконанні, також на вісімсот ват. Тут іде три насадочки. Це бутербродниця, гриль та для приготування вафель. Що у нас тут в комплекті йде? Ось такі решіточки для гриля, решіточки для бутербродів, сам прилад Такий біленький, досить стильний. І також інструкція з використання. І така невеличка вкладиш, невеличкий вкладиш з рецептами. Принцип роботи той же самий. Відкриваємо. Тут є спеціальні кнопочки, за допомогою яких ми можемо дістати панельку і точно так же легко її назад встановити, просто натиснувши на неї. Все, наш сендвічниця готова до роботи. В даному випадку стоять решіточки для приготування вафель, тобто ми можемо приготувати тут вафлі. Всі сендвічниці вже доступні у нас на сайті, і вони, в принципі, знаходяться в нас в сталому асортименті. Тож для замовлення переходьте на наш сайт або ж звертайтеся до наших консультантів, і вони з радістю допоможуть вам вибрати саме ту модель, яка буде підходити для вас.